Привіт. Хочу зауважити ще раз. Часу не просто нема. Настали інші часи. Ми маємо право працювати по-іншому і маємо інструменти працювати по-іншому. Ми працюємо більш швидко. <clears throat> З історії того, чим я займаюся раніше, за часи Тота Атланта, необхідність проживання в ашрамі була для учнів. І десятки років вони проживали там, навчалися, і їх несли на своїх руках, по суті, вчителі і їх помічники. Такий був час, було багато на те часу, люди могли собі дозволити життя провести в ашрамі, навчатися і користуватися в наступному житті тими знаннями. Коли починали відроджувати систему знань, саме ті, що я передаю на наших семінарах-практикумах, підкреслюю, семінари-практикуми, де проходять активації. Дійсно, семінари проходили по 6, по 8 годин. Люди розуміли, що те, що відбувалося на семінарі, можна пройти за 10-15 років духовної роботи. Це стосується не тільки семінарів школи, а й семінарів по парі, по створенню або реабілітації, по кармі і так далі. Тоді можна було витратити собі години, але тоді не було такого потужного інструменту, як мій канал. Тепер же багато робіт можна просто опрацьовувати самостійно. Тому що таке на сьогодні семінар-практикум нашої школи? Це стисле викладання принципів роботи. Достатньо для того, щоб працювати самостійно. Це посилання на мої роботи, які ви опрацьовуєте самостійно. Це активація і прописання необхідних програм для опрацьовування себе. І перший ступінь спрямований на посилення, розширення і очищення вашого каналу, вашої структури, я головне кажу, від страхів, образ і іншого бруду. Робота з вашою гординею і так далі, і з іншими питаннями. Що проходить завдяки тим практикам, які я пропоную опрацьовувати в багатьох випадках автоматично і досить швидко. Так, ми працюємо швидко і ефективно. Отже, також я знайомлю з основними правилами техніки безпеки при духовної роботи, знайомлю з тим, що відбувається, чому відбувається, з принципами того, що відбувається, для того, щоб люди розуміли, де вони знаходяться і куди рухаються. Отже, перший ступінь цілком спрямований для гармонійного підготовки себе для другого ступеню. Головне, що відбувається на другому ступені, це Передача знань по роботі, по звільненню, по відновленню своєї енергоструктури, втраченої за багато життів, по відновленню своєї незалежності, втраченої за багато життів, і по опрацюванню карми. При тому, що як посібник я пропоную вже читати книжку Даяни Стайн «Зцілення карми». Вона, на жаль, російською мовою, українською не бачу. Це найпростіший і найефективніший автор з цього питання. Отже, я передаю систему опрацювання вашого близького кругу людей, що допоможе вам зцілити свою карму повністю. Також я передаю ще певні інструменти для гармонійного вирішення питань там, де це неможливо. Отже, також ми проходимо дві активації. Перша активація зцілення – це робота з гармонізацією всіх аспектів вашого вищого я та зцілення життів, обрядів, обідів, клятв, що ви дали стороні зла, відбуваючи, проживаючи життя на тій стороні. Зцілюється повністю кармічна нагрузка життів, які ви провели на стороні зла. Амінь. Третя ступінь – це повністю активації посвяти. Їх 7. Останнім ви торкаєтесь енергії фазеків, перед тим ви проходите посвяту причастя до чаші Грааля. Також перевід чакральної системи в п'ятий вимір, від'єднання від всіх егрегорів, якщо схочете, і відкриття ваших хронік Акаші. Початок відкриття. Це не значить, що вам дадуть книжку в руки, і ви тут же все прочитаєте. Наша школа спрямована на тих, хто готовий працювати особисто. <clears throat> Ті, хто косячив все життя і просрав його на отакі речі, не надійтесь, ніхто вам то не дасть. Ніякий Ісус Христос не прийде і не благословить на то. Дякую за розуміння.